Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто п'ятдесят тисяч сто особин за добу одна тисяча сто дев'яносто, танків одинадцять тисяч триста тридцять одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот сорок чотири одиниці за добу одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі триста двадцять одна одиниця за добу двадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять вісім одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять дев'ять одиниць за добу одна, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім одиниць за добу двісті п'ятдесят, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу сімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!